Знову цей набридливий дощ. Чи корисний він? Вода, збираючись у потоки, несе за собою до річок майбутнє. Так, майбутнє. Нові річки, озера, русла, береги, життя рослин і тварин. То чи дійсно вода настільки важлива для Землі? Пізнаваймо в цьому відео. Звична річ – струмок, який біжить під час дощу. Вода стікає під дією сили тяжіння туди, де поверхня землі нижча. Прямуючи одним і тим самим шляхом роками, навіть маленький струмок прорізає собі русло, виконує у природі роботу. Цей процес має назву водна ерозія – вимивання ґрунту і навіть гірських порід потоками води. Протягом багатьох років і тисячоліть водна ерозія змінює рельєф, проточуючи яри, балки, каньйони. Подібно діють льодовики. Велика багатометрова товща льоду, повільно рухаючись протягом тисячоліть, зішкрібає перед собою каміння, пісок і ґрунт. Зупинившись і розтанувши, льодовик утворює новий рельєф або льодовикове озеро. Прикладом такого озера в Україні є Несамовите в Карпатах. На землі були льодовикові періоди, коли кілометрові товщі льоду повільно насувалися з півночі на південь. Доходили вони і до територій, на яких розміщується сучасна Україна. Багатьма низовинами і височинами, пісками та камінними горбами ми завдячуємо саме прадавнім льодовикам. Останній льодовиковий період закінчився понад одинадцять тисяч років тому, сформувавши частину сучасного рельєфу. Вода прорізає в горах системи тунелів, печер. Розчиняючи гірські породи всередині печер, повільно крапаючи зі стелі, вода утворює сольові бурульки, сталактити, або нарости з підлоги, сталагміти. Хвилі морів та океанів також спричиняють водну ерозію узбережжя. В одних місцях вони руйнують каміння, вдаряючись об нього або обтираючи між собою малі камінці. В інших місцях хвилі змивають піщане чи глинисте узбережжя. Але хвилі можуть і виносити на берег дрібні камінці та пісок. Так утворюються пляжі. На пляжах залюбки відпочивають пінгвіни і тюлені. Ти теж не проти? Руйнують із часом свій берег і річки. Вода постійно тече, відриваючи своєю силою піщинки, камінці, розмиваючи крутий берег.
Так утворюються вигини русла. При цьому від протилежного берега вода відступає, створюючи пологий низький схил. Русло змінюється, зміщуючи береги. У ґрунті, верхньому шарі земної кори, багатому на мінеральні речовини, вода присутня постійно. Речовини, розчинені у воді, є джерелом живлення для рослин. Якщо цього живлення вдосталь, рослинність буяє. Мало води – мало рослин. У пустелях немає звичної для нас рослинності саме через нестачу води. Для багатьох рослин вода є середовищем життя. Деякі, як от водорості, панують у морях і океанах із часів, коли на суші рослин ще не було. Є рослини, життя яких пов'язане з водою. Ти їх можеш бачити в річках, озерах і ставках. Очерет, латаття, ряска, верба та багато інших рослин для нас уже невід'ємна частина водойм. Вода входить до складу самих рослин. Без неї вони не можуть рости і розмножуватися. Багато води містять соковиті плоди та листя. Насіння рослин проростає тільки коли є волога. Також вода є основою і складовою частиною решти живих організмів. Гриби навіть краще за рослини вбирають її своїми грибницями у процесі життєдіяльності. Клітини мікроорганізмів, як і інших організмів, наповнені рідиною, основою якої є вода. Життєдіяльність тваринного організму забезпечують рідини його клітин. Поживні речовини і кисень розносить кров. Основою усіх рідин організму є вода. Тільки деякі з тварин пристосувалися до сухого клімату, навчившись економити і зберігати вологу. Водне середовище є домівкою багатьох тварин – риб, ракоподібних, молюсків, китоподібних тощо. Як ти думаєш, чому риба не має рук і ніг? Тому що руки і ноги – це пристосування організмів до життя на суші. Вода необхідна для усього живого на землі. Людина теж не виняток. Навіть навпаки, крім обов'язкової для існування нашого організму кількості води, ми використовуємо її ще для багатьох потреб. Водними просторами люди перевозять усе необхідне, виловлюють там рибу і молюсків. Вода застосовується в господарській діяльності, промисловості, хімічних виробництвах, вона працює на вироблення електроенергії тощо. Ми використовуємо її в побуті часто більше, ніж потрібно. А як ти користуєшся водою? Чи не зливаєш зайву?
На жаль, діяльність людини призводить до забруднення водойм та постійного зменшення водних запасів. Відходи діяльності людини у вигляді стічної води, води, що утворилася внаслідок побутової і господарської діяльності людини. Отруюють водойми і ґрунт. Звісно, щоб запобігти забрудненню водойм, будують очисні споруди. Воду очищують перед потраплянням у водойми або використовують вдруге для господарських потреб. До водних запасів необхідно ставитися дбайливо і навіть їх охороняти. Від кого, спитаєш ти? Від людей, які живуть, не замислюючись над тим, як виглядатиме планета за життя прийдешніх поколінь. Наприклад, твого і твоїх дітей. Тому спеціальні організації здійснюють контроль за господарською діяльністю в усьому світі. Створюються особливі території, природоохоронні зони, заповідники і заказники з водними об'єктами, де господарська діяльність заборонена. В Україні нині дев'ятнадцять природних заповідників, із яких тринадцять пов'язані з водними об'єктами. Природна система нашої планети унікальна. Вона схожа на велетенський організм, який може лікувати себе в разі хвороби чи травми. Це стосується й води. Водойми здатні до самоочищення. Проходячи крізь пісок і ґрунт, вода очищається від бруду. Тому підземні води чисті і використовуються для пиття. Вода випаровується в повітря, а потім, охолоджуючись, випадає опадами. Дощ і сніг майже завжди є чистою водою, якщо поряд не було викидів у повітря з підприємств. Воду очищують й організми – бактерії, водорості чи рослини внаслідок своєї життєдіяльності. Навіть деякі тварини включаються в очищення. Молюски і риби відфільтровують воду, забираючи з неї органічні речовини, водорості та рештки живого. Що ти можеш зробити для охорони водойм? Якщо побачиш, що до водойми зливається забруднена вода, розкажи про це в школі і дорослим вдома. Це буде твоїм першим кроком до чистої води в майбутньому. Запам'ятай: робота води в природі, водна ерозія, переміщення твердих речовин, підмивання берегів, намивання пляжів, прорізання підземних печер. Вода входить до складу живих організмів, є основою живлення, умовою росту і розмноження, середовищем життя. Людина внаслідок господарської діяльності забруднює водойми. Оберігають водні ресурси у природоохоронних зонах, заповідниках, заказниках. Водойми здатні до самоочищення від сторонніх речовин.
Зроби ще крок до охорони природи. Розповсюдь це відео. Пізнаваймо природу разом!